Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Хочу провести з вами таку невеличку екскурсію по городику. Ну, подивимося, в нас вночі прийшов такий дощик, ну, геть манюпусінький, ось тільки, тільки де-не-де зверху навіть не створило такого і роси. Ось у нас наш виноградик висить. В цьому році менше, ніж в тому, тому що він підмерз весною, коли було холодно. Тут у нас цвітуть такі тигрові лілії, красунечки, вже деякі повідцвіталися. Ось такі гарнюні. Ще й роса на них. Ось такі. Я б сказала, більш леопардові, ніж тигрові, так? Там у нас он персики. Надіюсь, будуть в цьому році. Обробляли їх ранньою весною, щоб вони не поскручували листя. Ну, ніби все вдалося. То дикий, ну як дикий, ну да, ну, в принципі, дикий, це я в дідуся викопала біля хати, посадила, і він прийнявся, і ось уже в цьому році буде родити. Так, в цьому році тут винограду взагалі немає, дуже-дуже мало, померз, померз зовсім весною. Посадили молоденьку абрикоску. До речі, це покажу вам мальви під вікном. Жорна, дивіться, які в нас є жорна. Оце, коли дивлюсь на ці жорна, мене одразу на думку спадає наш голодомор, да? тридцятих років. Ось такі жорна ручні. Бачите, навіть ручка ще прикріплена. Вже заросли мохом, лежать тут як реліквія. Ось дивіться, яка красунечка мальва повна. Колір такий яскравий, насичений, рожевий. Тримається, досить довго вже тримається ця квітка. І ось тут з цієї сторони ось така красунька. І ще є ось такі мальви. <clears throat> Ось такі біленькі, ну такі ніжно-ніжно-розові. Тут цілий такий кущ великий. Відцвітається, знов зацвітає, дуже довго квітне. Так, ну пішли на город, подивимося, що там. Там у нас кабачки, гарбузи. <clears throat> Трошки вуха підняли, пожовкли, тому що дощів немає, дуже сухо. Ось, там кукурудза, я вже ламаю, їмо молоду. Соняхи ззаду цвітуть. Так, це в нас квасолька, також, бачите, сохне, нема дощу. Ось така довгенька, така. Ми її зараз зелену рвемо на борщ, ріжемо шматочками такими маленькими і кидаємо, вона вариться прямо ось такі зелені стрючки. Похилилася, дуже сухо, друзі. Ось дивіться, покапав дощ, а земля, бачите, порепана. Вона ще й глина, вона, ну, дуже суха. Тверда, суха, дуже сухо. От, квасоля, то все квасоля. Так, перчик також поливаємо періодично, тому що він сохне також. Позав'язувався, ось такі перчики, бачите, невеличкі.
От, це будуть такі довгенькі, а це круглий червоний перець, типу ратунди. Так, є вже такий чималий перчик, ось такий. Ось, ну, хоч в росу поробив дощ. Може, хоч листячка трошки напитає вологи. Ось такі ось жовтіють уже, бачите? Такі, що начинять гарні оці. Ну, в нас його білозірський називають. От. А так. Ну, ось такі є перчики. Ось такі гарнюсики вже, ну, є. Так. Тут у нас дині. Диньки, дивіться, які вже. Ось, яка красунечка, така вже чималенька. Ось така красуня. Динечка. Я вже знімала, друзі, для вас відео, але щось пішло не так. Телефон заглючив і все стерлося. Тому пішла по новій. Вже вони за той період навіть трішки підросли. І цвітуть. Он, бджілки літають, гудуть. Ну, є. Трохи дині. Будемо надіятися, що вони достигнуть. Ось, бачите, цвітуть ще й цвітуть. Так, що тут у нас? Помідори. Помідори почали пропадати. Ну, як пропадати? Від спеки печеться. Ось, бачите, вже є. Ось, дивіться, бачите, від спеки. Коли була та жара, по сорок градусів попеклись помідорчики. Почало листя сохнути. Ну, вони порозкладалися, ми їх не підв'язуємо, тому що їх дуже багато у нас. Вони просто під своєю вагою. Так, тут у нас, друзі, баклажани свої. Ось дивіться, що з ними жуки. Жуки збираємо щодня, від спеки трохи вони посохли, але от жуків, дивіться, родять ось такі гарні баклажанчики. Жуки, дивіться, оце вчора зібрали майже півлітрову банку жуків. І сьогодні знову. Ну це жах. Для них баклажан це, мабуть, саме найбільша, як кажуть, делікатес. Тому що ось поруч помідори, на помідорах взагалі нема нічого. А на баклажанах це страшне. Ось такі, дивіться, які гарні. Ось такі баклажанчики. Ми маринуємо, варимо, проварюємо такі вже чималенькі в воді хвилин сім. Потім туди оцту, цукру, солі. Е, і що там ще? Олійки, чесничку і дуже смачні, дуже смачні. Ми вже робимо цю закуску дуже багато разів робили. Дуже смачно. Кільцями ріжемо і дуже смачно. Так, тут була рання капуста вже, тут їй декілька штук залишилося. От, ну, помідорчики. Вон такі вже червоненькі є. Ну, знаєте, масово ще немає. Так поїсти на салат ось є. Ну, це вони вже більше почали червоніти. Ось, бачите, попеклися. А так, то ще так, щоб масово прийти там відро назбирати, то ще немає.
Воно кущ взагалі щось сохне. Ну, це такі, бачите, більш ранніші, і вони <clears throat> якісь такі не дуже. А ці ось, дивіться, геть зелені, це більш такі пізні. Ще зовсім маленькі на них помідорчики, дуже великі кущі. І це такі пізніші помідорки. Такі. Ось помідорчики. Далі кріп. Ну, ті рядки ми вирізали на заморозку і сушіння. Тут ще ось трошки залишилося. Тут, друзі, базилік. Фіолетовий я садила, ось такий вже красивий. І зелений. Зелений гірше зійшов. Саджу, друзі, досить пізно, тому що він дуже любить тепл-, теплий ґрунт. Садила на початку червня і вже не весь, звичайно, зійшов, але є. Так, це пізня капуста, погана. Ми її кропили від шкідників, і вона е, почала пропадати. Мабуть, велика доза була яду. От, але нічого, деяка трішки ніби відходить. Огірків нема. Ось дивіться, де новіші рядки, ну раніші, ось нормальні, а ось дивіться, ті, що пізніше посаджені, вже майже всі посохли. Нема в цьому році огірків, вони дуже погані, не хочуть рости, якщо ростуть такі закарлючки. От, тому в цьому році огірків нема. Трішки засолили, ось бачите, отакі оце вони ростуть, отакі якісь покрючені, отакі невірні. Ну, в общем, і вже ось посохли, ще немає кінця липня, їх вже немає. Невірні огірки, я не знаю, як у вас, але у нас у всіх майже в цьому році немає огірків. Спека, дощів немає, і вони рости не хочуть. Так, друзі, піду покажу вам ще наші кавуни. Ті, що там було в мене коротеньке відео. Так, це наша морква. Морквочка вже така гарненька, он ми вже зриваємо. Так, друзі, піду покажу, це тут буряки столові. Ну, такі непогані, гарненькі бурячки, ось такі. От, зараз покажу вам кавуни. Ну, тут бур'ян, ви знаєте, бур'ян ми не дуже тут у них вириваємо. Ось зразу дивіться, який раз маленький нав'язався. Такс. Далі. Ну що ж, йдемо до наших кавунів. Бур'ян не сильно обриваємо, для того, щоб вони не попеклися. Дивіться, які вже красунчики лежать. В тому році у нас в серпні такі були. А це ще нема кінця липня. Дивіться, яка краса. Ось.
Ось такі круглі є. Ось такі. Дуже багато нав'язалося маленьких ще. Ну, вони от почали, ось дивіться, недавно дивилася, що були зовсім манюсики, а ось дивіться вже які. От як пішла тут така жара величезна, вони почали моментально зав'язуватися. Ще ось дивіться, який росте. Бур'ян, друзі, не дуже вириваємо через те, що в нас тут живуть ворони і так далі на полях. І вони дуже сильно потім об'їдають, ну, викльовують. Ось бачите, які ростуть, ростуть красунчики. Там є десь такий самий величезний. Е, так, обережно, щоб не понаступати. Цвітуть, в'яжуться і до сих пір цвітуть. Ось дивіться, бачите, цвіт є. Так, ось дивіться, буквально ось недавно був на ніготь, а вже бачите, які. Ось такі красунчики. Ось такі, он дивіться, в'яжуться малесенькі, дивіться, бачите? І от таких маленьких повно є. Повно, тому надіємося, ось дивіться, поруч ось такий, ось великий, да, цей білий, а поруч ось такий манюсик. Ну, в общем, в'яжуться кавунчики, тому надіюся, що будемо скоро смакувати. Ось, бачите? Тому, друзі, ось такі новини. Прогулялися трішки по городу. От. Не судіть строго, як кажуть. Не все встигається, можливо, де бур'янина і так далі. Ну, самі розумієте, ось дивіться, село. Ого, ось дивіться, який красунчик. Ось дивіться, який. О, який. Дивіться, який він побільшки вже. Ось моя рука лежить, дивіться. Ось такий красунчик. Роботи повно, в наші поля, жнива. Ну, в общем, стараємося встигати все. Тому, друзі, до зустрічі. Пишіть, не забувайте, підписуйтесь, підтримуйте вподобайкою. На все добре, до зустрічі!